Так, вітаннячко, вітаннячко. З вами канал Горинич Змій ТВ. Робимо е, розпакуночок в, в новому місці ці, ці, нашої кімнати. Ми тут ще не робили розпакуночки, мабуть. От у нас є коробочка. Якщо цікавить, як що у нас тут виглядає, то можемо так підняти трохи. Там всякі ігрулінки. Так, дивимось, що тут у нас. Ну, це ми потім будемо якось показувати. Це у нас тут всякі алтарі один за одним. Я так поки що дуже-дуже, дуже-дуже так коротко покажу, що у нас тут є. Так, о. І така штука є. І там багато всяких там і касет, і дисків. А, тут там, да, касет, ігри на дисках. Всяка така штука. О, пазл. Крута штука. Світиться в темряві. Тут всякі штуки, штуки всякі такі. Книги, зрозуміло. Так, чи не дуже зрозуміло, чого, що у нас тут книги можуть бути. Ну, а тепер можемо на, трошки вниз, для того, щоб робити розпакуночок. Так, за ножем йти мені вже лінь, то я взяв такі маленькі ножиці, якими буду е, все це від, відпанахувати всю цю історію. Якщо мене вийде, звичайно. О, бачите, як, як наче, наче рибку роз, розпанахує. Так, опа. Уже краще, да, чи ні? Давай звідси спробуємо. Оп. Ага. Це у нас е, <laughs> ніч. На дворі ніч, а я вирішив зробити розпакуночок. Така історія. О, дивіться. Так. Опа. Сайт Віоліті. Це, скоріш за все, мультилот у нас. Мультикашалот. Так, бо всяка така штука. О. Спочатку з чогось того, що ми звикли бачити в наших тут стінах. Почнемо. Так, по-перше, Lego Batman на три D S. О, навіть є Необхідні матеріали. І цей, бачите, єврокартридж. Супер. Супер. Ну, дуже рідко, коли картриджі на D S три D S не працюють. У мене на мій, на моїй пам'яті був наче два. Один на D S, один на три D S. Так, о, дивись. Капітан Тод. Капітан Тод. О. Future New Based on... А, прикольно, дивіться. Клас. Бачите? Future New Courses based on Mario Odyssey. Тобто це отсилочка ще на гру, яка виходила зрозуміло де, да? О, дивіться. А, конечно, диряве щось тут, дірка якась є. Ну, це не важливо. Важливо, що сам у нас тут є. Що сама гра. Ну, дірка, ну а що робить уже? Дірка, дірка собі. Вона була вже, я так розумію, одразу була. Ну нічого. Головне, що в цілому все добре з картриджем. Що у нас там далі? А, о, Super Mario три D Land. У мене є японська наче версія. А це у нас European version, бачите? В японській версії <laughs> там все не підтягується, коротше, англійська. Вона там дуже, там пару, пару слів буквально англійською підтягується. Ну, це не дуже критично для броділки такої. Це для ар пі джі-шечки, звісно, критично. Я запускав Paper Mario на три D S, і він, звісно, без цього, о, бачите, тут уже нічого нема. Вже диски були, а тут у нас ще такі смаколики, яких у мене ще не було. Це, не знаю, якось захотілося. Я просто в дитинстві збирав а, е, ці, пам'ятаєте, була турбо е, жвачка. Я Турбо Класік збирав. І тепер дивіться, які у нас тут офігенські, офігенські ретро, такі от прикольні, я не знаю, вантажівочки, да, можна сказати. Так, що у нас тут? Так, що у нас? Так, я бачу, що воно на це не фокусує. О, зафокусувало, да? Отака от історія, такі прикольні. Прикольні, короче, вантажівки, да? О, бач. Клас. Так, їдемо, наступну беремо. Так. О, дивись. Дивись, яка. О, це прям естетика. Це естетика, конечно, тут. Це естетична насолода. Ой, зачепив камеру, ну нічого страшного. Отака от у нас естетична насолода. Так, у мене ранка на цьому, блін, так воно виглядає страшно. <laughs> Ну нічого, нічого. Буває іноді. Буває інколи ці заусенниці.
Не знаю, до речі, як буде українською заусениця? Напишіть, загугліть, напишіть, бо я не знаю. О, цікаво, тут немає, чи вони поламали? А, я думаю, що немає цих дзеркал. Так, давайте іншою рукою, тому що мені ж самому що от, о, рукою тримаю естетичне задоволення, а сама рука, вона така, типу, антиестетика повніша. Так. Прикольно. Прикольні штуки, прикольні машинки. Це прям, е, це прям така е, розвіртуалізація е, фантиків. Да, вкладишів від жвачки. О, дивись. Ще одна така прикольна. Bassets, all, all sorts. Так. Не можу це вимовити. Це не, не, не мої слова. Не знаю, як це правильно вимовити. Так, а ну. Фокусування буде чи ні у нас? Не хочу фокусуватись. Так близько. Ну ладно. Не страшно. Ось така у нас теж. Клас. Клас піде. Така у мене невеличка буде колекція з чотирьох машиночок. Так. Суперово. Так, тут уже, як бачите, вже все. Віоліті, мультилот Віоліті. Вже доволі таки відомий е- продавець, якого я купую. О, так що, о, дивись, що ми тут у нас. Так, опа. Так, що у нас тут? О, дивись. Так. Ватман. Людина Ватман. Капітан Тод. Super Mario три D Land. Eminem. <laughs> Білий негр. Це, як то кажуть, вирізки з газет початку двохтисячних. Там. О, і така штука прикольна. Дивіться, який у нас вже автопарк крутий. Кудись він стане. Треба буде придумати куди. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть і так далі.